На рибних ринках і в магазинах покупцям пропонують велике різноманіття рибної продукції. Примітно, що в деяких водних мешканців продають виключно без голови, і це цілком зрозуміле явище. Річ у тім, що існують такі риби, зовнішній вигляд яких справді може налякати. Саме тому їм відрубають голови, щоб підвищити привабливість товару на продаж. Є також риби, голову яких просто не вживають у їжу, тому від неї позбуваються ще до викладання на прилавок. Риба під назвою хек належить до родини мерлузових і потрапляє на ринки без голови. Спочатку варто зазначити, що зовні ця риба має доволі страхітливий вигляд, тому продавці, щоб не лякати покупців, одразу позбуваються її голови. Не варто забувати і про її гострі, мов бритва, зуби, які розташовані у два ряди. До того ж, голова хека становить майже половину довжини його тіла. Ще одна риба – палтус, який живе на великих глибинах і ловиться переважно донними ярусами. Цей глибоководний мешканець має плоске тіло і вирічені очі. Це пов'язано з високим тиском у місцях його проживання. У нього гострі зуби, а полює він із засідки, зарившись у мул, терпляче вичікуючи жертву. Цікаво, що з часом очі палтуса зближуються та починають дивитися один на одного. Додатково страхітливого вигляду йому надають пухкі губи. Ще одна риба – макрурус, також мешкає на значних глибинах. У неї в пащі три ряди зубів, за допомогою яких вона легко розправляється з твердими панцирами молюсків. Важливо правильно приготувати м'ясо макруруса, адже у такому разі вона набуває желеподібної консистенції. Однак не кожному припаде до смаку ця страва, і через непривабливий вигляд риби їй відрубають голову перед продажем. Напишіть у коментарях, яку з цих риб ви куштували та який у неї, на вашу думку, смак.